Найдепресивніший день в році або Blue Monday чекає на нас завтра. Багато хто сперечається на рахунок цього дня, тому що насправді його винайшов психолог на замовлення авіакомпанії, яка просто вирішила тоді зробити акцію. Так це чи ні, вирішувати вам, але теж дуже багато психіатрів все-таки погоджуються з цією тезою, що третій понеділок кожного року завжди найсумніший, найдепресивніший, тому що, по-перше, за вікном у нас досі холодно і досі похмуро. Дні досі короткі і дуже мало сонечка, досі холодно, а також більшість з людей вже давно забули про свої новорічні цілі або досі нічого не зробили для цього, щоб їх виконати. І вони починають сумніватися в собі. Так це чи ні, я дуже сильно рекомендую завтра відчепитись від себе, дати собі такий спокійний день, піти погуляти, піти в спортзал, розслабитися, можливо, десь поїхати в сауну або за місто, зробити якісь медитативні практики, помедитувати, послухати, звичайно, спокійну музику, розслабитися, в крайньому випадку просто прийняти теплу ванну і відпочити. Це є день, коли вам не треба бути достігатором, вам треба просто відпочити і насолоджуватись собою. От і все.